Taras Zahorodniy, политтехнолог, з нами на прямому зв'язку. Я вітаю, Тарасе.
Доброго дня.
Тарасе, от щойно, власне, про цю останню інформацію, від неї хочу відштовхнутися і поставити вам запитання. Такі а, звіти звучать, вони для нас приємні. А, зрозуміло, приємні, коли кажуть, що так, ми контролюємо рух зброї, яку надаємо, ніяких порушень не виявили, принаймні в тих зонах, які ми можемо проконтролювати. А чому це важливо? Бо все ж таки однією з пересторог щодо надання серйозного озброєння, високотехнологічного озброєння на початку повномасштабного вторгнення, тобто у березні, у квітні, було саме те, що ну, острах, що раптом це до противника, раптом до Росії зможе потрапити така зброя, і а, таким чином а, технології будуть уже доступні і відомі і їм. А, це можна трактувати як хороші політичні сигнали, що нам відкривають і дають ці політичні сигнали, пане Тарасе?
Ну, я хотів би почути, що скаже конгресменка Спарц українського походження, яка розповсюджувала цю брехню відверто про Україну. Так? Вона ж там волала, там, да, і так далі. Це ще раз говорить, знаєте, що не все, що говориться на Заході, слід, звичайно, дослухатися від людей українського походження. Так? Це раз. А да, в даному випадку це підтвердження того, що можна довіряти, і це означає, що допомога буде далі йти і може бути навіть збільшена.
Пане Тарасе, можна, можливо, не дуже глибоко, але трішечки так зазирнути і у внутрішню політику американську. Так побудована американська система політична, що вибори у них дуже часто, такі майже перманентні. Конгрес такими частинами по третині дообирається, є ще Сенат, є праймеріз, попереднє голосування, довга президентська кампанія. От зараз триває одна із частин а, таких виборів Сенату. Це стосується. І мені цікаво, наскільки важлива там зараз ось ця українська тема і українська карта самим американським політикам. Важливо а, звітувати і наголошувати, що їхні зусилля дають результат, їхні зусилля дають, ну, як мінімум, стійкість, як максимум перемогу і просування Збройним силам України, і що, а, власне, от навколо української теми змагаються американські політики. Це так?
Ну, я говорив, що все рівно, що все рівно це не політики вирішують, це все робить українська армія, український народ. Оскільки українська армія і український народ показує стійкість і бореться за свою незалежність, українському народу симпатизує американський народ, приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків. А це не можуть ігнорувати вже американські політики. Бо якби було б навпаки, то я вас запевняю, нам би були теж розповідали такі, знаєте, занепокоєння, І все, що з цим пов'язано. А тут це означає, що українська армія, в принципі, впливає на, на американську політику. І, звичайно, що прикриття от таких от дірок в російській пропаганді, які вони часто використовували, що начебто щось розкрадається, використовуючи або корисних ідіотів, які теж і розповсюджують таку інформацію, в тому числі в Америці, це показує, що довіряти можна. І це дуже добре і на майбутнє. Це означає, що у американців в нашій країні є партнери, яка яка називається Збройні Сили України, які в майбутньому теж будуть відігравати велику роль, в тому числі керування нашою державою.
Пане Тарасе, зараз так от на захід дивилися, подивимося на схід. Звідти звучать дедалі більш вражаючі твердження. Сьогодні росіяни мають особливу дату – День єдності Росії. І з цього приводу ось що заявив заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв, що Росія нині протистоїть частині вмираючого світу, виявляючи сакральну міць, тобто знову до якоїсь такої міфології звертаючись, або релігійного світогляду. В будь-якому разі, от про що зараз нам повідомляють з посиланням на а, його пост у Телеграм. Цензорнет про це пише, що до Дня народної єдності а, Медведєв пояснив, що Росія воює з вмираючим світом, а також із шаленими нацистами-наркоманами. Нам не потрібні чужі території, у нас цього вистачає, це так пише Медведєв, але є наша земля, для нас є священна, жили наші предки, і сьогодні живуть наші люди, нікому ми її не віддамо. От що дуже важливо, я говорив тут про якісь релігійні алюзії, що він е- каже про можливе використання ядерної зброї, е- називав це відправленням всіх ворогів у геєну вогненну. Ну, ось так, власне, бачите, тут використовує він, що із володарем пекла, з сатаною, з Люцифером, з Іблісом воює зараз Росія. Навіщо це? Чому, а, ну, якось раціональний політик, ну, в лапках, скажімо так, але принаймні так, людина, яка представляє владу, раптом вдається ось до всього цього?
Ну, вони намагаються намацати ідеологію війни, тому що ідеології війни немає. І вони це відчувають, росіяни. Ну, мається на увазі російська еліта. Вони бачать так, особливо після мобілізації, коли це охоплює все більше верств населення, тут питання постає, навіщо? Навіщо ви це все робите? Так? Тому що ніхто на, на Росію не нападає. І вони намагаються перетворити це і на народну війну, і перетворити, додати боротьбу добра зі злом. Оце, оце тут головне. Ну, я думаю, що, звичайно, нічого не вийде, враховуючи те, що їм там мало платять, тому що там у росіян тільки одна мотивація – це гроші. А, а російська держава традиційно їх кидає на ці гроші.
Пане Тарасе, але ось ця картинка битви добра зі злом, світла із темря... світла із темрявою, янголів і демонів. Ну, знаєте, як би риторично не намагалися це використовувати, але це картинка із фільмів фентезі, а не із реальності. От в широкому розумінні російський народ, він готовий прийняти це?
Я впевнений, що це не спрацює, це вони думають, що це що воно так спрацює. Тому що питання все рівно, навіщо ми воюємо, буде виникати у людей, у росіян, знову таки все, все буде впиратися в російську корупцію, бажання вкрасти гроші у тих людей, яким вони їх і дають. Ну, ми бачили скарги вже в інтернеті, що цим чмобікам дають зарплату, а потім змушують за ці самі гроші і навіть солярку для танків купувати на танк, ну, у танковому батальйоні. Тобто такий безперервний цикл. А, тобто там тільки за гроші, там ні, немає ніякої ідеології. І вони намагаються знайти цю ідеологію.
Угу.
Але, ну, підтекст цей релігійний, ну, він теж не працює, тим більше, що Росія достатньо секулярна країна. Тобто вона не настільки, ну, на словах там всі православні, так, але в дійсності це не так. І там же, до, до речі, виникали оці суперечки. Вони ж намагалися при, прив'язати священну війну. А виявилося, що для мусульман священна війна це зовсім має значення інше, як це, ну, як говорите, у нас причин сутички в Белгороді було, коли таджики розстріляли росіян, в тому, що для мусульман священна війна – це джихад, а, так, і проти невірних.
Угу.
А, і, а, а тут питання, а хто оголошував джихад, так? Ну, Путін не може оголосити джихад, так? А це якісь релігійні лідери можуть оголосити, вони цього не оголошували. Тобто, а тут вони намагаються вийти добре-погано. Тобто це більш нейтральний, більш нейтральний наратив, який не зачіпає, не зачіпає релігійне почуття.
Угу. Тарасе, але хто оголошував або хто ініціював? Давайте в цьому розбиратися. От додам інформації. Головними ініціаторами повномасштабного вторгнення Росії в Україну були директор Еф Ес Бе Олександр Бортніков і секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев. Про таке повідомляє британське видання The Times. За даними джерел, ці двоє розуміли, що президенту Ер Еф Володимиру Путіну вже майже сімдесят років і іншого такого шансу вмовити його на війну не буде. При цьому міністр оборони Сергій Шойгу, як повідомляє видання, дещо коливався щодо необхідності наступу, в той час як Сергій Лавров цілком усвідомлював, що в найближчому оточенні диктатора вже існує тверда установка на війну. Хоча, за словами видання, сам міністр до останніх годин напередодні операції не знав, що ці плани включатимуть наступ на Київ.
Пане Тарасе, от якщо називати тут за іменами, власне, що це нам дає? От розуміння, хто хотів, хто запускав механізми, хто натискав які точки, і що це нам дає в нинішній момент для розуміння ситуації? Чи хтось із них готовий далі розкручувати цей маховик?
Ну, дивіться, це, в принципі, не має принципового значення, хто давав е, це рішення і хто давав. Це, це була установка Путіна, він цього хотів, так? Е, і тому я думаю, що це його, це, це нам на майбутнє. Знаєте, ми повинні розуміти, що після нашої перемоги Росія не зникне, як багатьом хочеться. Е, ми повинні розуміти, що у нас повинна бути мілітаризована економіка, потужні спеціальні служби, які е, повинні знищувати, ну як робить Моссад там, да? Він же не чекає, поки Іран на нього нападе. Він робить превентивну роботу, він знищує всіх, хто там, вчених ядерників, які е, е, будують ту ядерну зброю, так? Е, керівництво там, яке зникає чи знищує, що для того, щоб це розуміло, щоб зупинити, розуміло, що це безкарно не повинно бути. Така сама і чекає долю а, наших спеціальних служб там, да? А, ту, тобто, ну, наприклад, ес бе у, яке активно зараз займається контррозвідувальною діяльністю в нашій країні, а, значно пожвавило останнім часом з приходом пана Малюка, коли там, бачите, і московські попи у нас вже під слідством достатньо високого рівня, і зачистка йде людей, які мають стосунок до колаборантів, це повинно розповсюджуватись і за кордон. Ми повинні розуміти, що Росія – це буде країною реваншу, і вони будуть хотіти знову війни. І наше завдання, оскільки Україна матиме менший ресурс, постійно не давати цього зробити. От там задумав, десь написав план в Генеральному штабі нападу на Україну, так? Е, вийшов з під'їзду, підсковзнувся два рази, а ось, і тебе немає. І те саме по, по лінії, те саме по, по інших лініях. Що сказав про Україну? Те саме повинно бути з, з такими людьми. Тобто ми повинні наперед і превентивно працювати, щоб у них на, знаєте, на генетичному рівні, в тому числі в елітах, було боязнь, боязнь України і думати щось про Україну.
Угу. Угу. Давайте на ще один зріз, ще один можливий поворот і у внутрішній політиці російській ситуації звернемо увагу. Деяким представникам Пе Ве Ка Вагнера поставили пряме запитання, чи готові вони брати участь у так званих спецопераціях на території Росії. Опитування проводилося із застосуванням поліграфа. Також силовики дізналися їхнє ставлення до можливого застосування вогнепальної зброї та мінометів на вулицях Москви. Про це пише Володимир Осєчкін, російський правозахисник, засновник громадського проекту «Галагунет». За його інформацією, силові олігархи готуються до транзиту влади та захоплення будівель.
Ем ве ес, Еф ес бе та Міноборони Росії. Пригожин береже своїх найкращих бойовиків, він не кидає їх у горнило війни в Україні, натомість туди, на забій, він відправляє в'язнів. Гвардія Пригожина концентрується у Москві та в найбільших містах Росії. До речі, разом із кадировцями. І, як пише Осєчкін, готуються вони точно не до придушення мирних протестів. І ось тут виникає раптом інша лінія. Пригожин а, і а, Кадиров, ті, хто а, в медіа критикують силовий блок, а, ті, хто, а, ну, власне, виглядають такими силою певною у цій війні, так, кажуть і про вагнерівців, і про а, кадирівців, які беруть участь на театрі бойових дій. А от тепер росіяни кажуть, може, все насправді і не зовсім так.
Ну, вочевидь, дивіться, я думаю, що еліти Росії вже розуміють, що війна програна, і вони використовують поразку в Україні як боротьбу за владу в постпутінській Росії. І тут дієвими особами будуть якраз такі напівзаконні структури, як Пригожин і Кадиров. Чому? Тому що у них є силовий ресурс, у них є медійний ресурс, у них є ідеологія. І вони будуть головними дієвими особами у захисті власності і боротьби за владу в Росії після поразки. Тому що після поразки Росії, вочевидь, армія буде повністю деморалізована, так? Російська армія. Такої поразки, ну, я не пам'ятаю у них, ну, це, ну, фактично обнуляється вся, як вони говорять, славна історія Росії. Хоча, як ми бачимо,
Тарасе, то я так розумію, що виходячи з таких позицій, зараз умовному Мосаду, якійсь світовій силі, яка думає про перспективу, варто би замислитися над долею Кадирова і Пригожина, чи я помиляюся в цій логіці?
ні, ні, Пригожин і Кадиров, вони будуть гравцями, вони якраз будуть підривати російську владу, тому що це нам вигідно. Чим більше, чим більше буде в Росії громадянської війни, тим буде краще для нас, дійсно, так?
Угу.
І вони будуть гравцями. І те, що ви говорили, вони вже там готуються до цього, тому що вони розуміють логіку дій, що Еф Ес Бе буде теж деморалізована на певний час, принаймні, так? Армія буде деморалізована, Росгвардія буде деморалізована.
Угу.
Єдиним а, таким...
Пане Тарасе, але з іншого боку, якщо розвалюється така велетенська структура, як Росія, то багато хто і що можуть бути поховані під уламками, бо надто вже велика ця структура.
Ну, давайте ні, Росія не розвалиться. Давайте будемо відверто, Росія більш стійке, да, стійке утворення, да.
Окей.
Громадянська війна на околицях можлива, можлива, я цього не виключаю. Скоріш, Росія буде йти по стопах сталінського комунізму або до Північної Кореї. Тобто замикатися, ресурсів у влади в Росії достатньо, щоб утримати основні території, які дають можливість, мають економічну перспективу, ну той, той же самий нафту, газ.
Угу.
А що стосується деяких регіонів, ну я не виключаю там якісь бродінь. От цього я не виключаю, тому що Україна для багатьох народів Росії буде країною-визволителькою, так, яка переламала хребет.
Угу. Угу.
А це от перспективна для України гра. Ми теж повинні грати на цих протиріччях регіонах. Тут спецслужби, як я вам говорив, український аналог Мосаду, який зараз більше якраз підходить Ес Бе У, повинен грати на цьому, постійно за цим спостерігати. Оце буде така громадянська війна, яку Україна не виключено, що буде озброювати власні е, загони, так, по принципу е, іноземного легіону Франції, де будуть служити громадяни інших країн.
Угу. Тарасе, можна буквально тридцять секунд останніх. Як скоро це може відбуватися? Можливо, Путіну вже а, не варто їхати на Джі двадцять, бо мало ли, от е, колись Горбачов поїхав відпочивати у Форос, і що трапилося у Москві, коли його там зачинили?
Ну, якщо, якщо, якщо не буде там зустрічі з Байденом, я думаю, що Путін нікуди не поїде і, ну, йому не буде обіцяно. Або Мішустін буде, або Лавров.
Дякую вам, спасибі величезне за розмову, за акценти, які прозвучали. Taras Zahorodniy був з нами на прямому зв'язку.